Хей йо, everybody, з вами Дензо Бугаті. <laughs> Ось ми й дочекалися до другої частини The Survival. Коротше, Саньок, я появився на острові, і я так розумію, що нашого будинку вже немає. О, біля мене човен великий, Саня. Це якісь пірати.
Ден, я тут чуваків рейжу просто.
Не поняв. А ти хто такий?
Я тут, я тут замок рейжу.
На, м- біля мене якийсь абориген появився, Санчес, зарубив його. Ха-ха, сюди маленького, молоденького. Біля мене, поняв, такий величезний човен пливе.
Старіна, я просто ламаю пічки чувакам, забираю ресурси, я все ламаю в них.
Ти, за... ти, ти вже забираєш? Щас на мапу я вичиняю.
Да, ти просто відкривай мапу і дивись, де я.
А, я бачу, де ти. Угу.
І пливи до мене.
Я бачу, ти далеко. Ти прям дуже далеко від мене. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Знаєш, що я саме більше боюся зараз? Що на мене нападуть якісь пірати, поняв? І це ж буде капець.
Угу.
Тому <laughs> я предлагаю тобі цій серії стати самим піратами. Як тобі така ідейка?
Це можна, це можна зробити. Я вже зарейдив чуваків одних, в них ні чорта вже більше немає, я їм ламаю тільки банер і готовий пробувати йти також до тебе.
Сань, в мене тут на великій лодці пацан.
Да. Блін, ну я розумію, в мене тут теж людей дуже багато, я хочу до тебе якось прийти.
Я, я ховаюсь, я ховаюсь від нього. Я достаю лука. Бам! Я, я за ним побіг. Я за ним побіг, я щас нього отберу цю лодку. В принципі, в мене же ж є мідний меч. У мене взагалі класно же ще вдітий, одягнений, і в мене броня хороша, тому я думаю, що я можу з ним вступити в бой. Ти як думаєш? Ми ж з тобою вікінги, как би.
Да, чувак, я тут уже порізав, знаєш, скільки людей.
<laughs> А він.
І в мене вже є лодка.
Красава. Мені треба поїсти, йой-йой-йой-йой-йой. Треба відкрити інвентар і поїсти, бо я вже голодний. Так, біля мене тут. Біля мене тут база чиясь.
Да, чувак, я щас припливу до тебе, ми її зарейдим. Просто жди мене.
Тут факели стоять, смолоскипи, поняв? Тут багато всяких коників.
Просто жди мене.
Я тебе чекаю, тут сховався. Тут золото є. Я поки до золото, думаю, добуду, да? В принципі, золото нам понадобиться же ж.
Угу. Тут дуже багато народу, але я пливу.
Ти пливеш? Тобі ще довго пливсти?
Да-да-да.
Тобі ще недовго, да? Так, так, так. Ну я, в принципі, десь тут зараз.
Я майже приплив.
Я тут сховався, поняв?
Тут у чуваків теж база.
На скалах я сховався, в принципі. І тебе просто зараз чекаю. Тут якесь таке поселення велике, я тобі кажу. Вообще цікавенько.
Тут у чуваків коні свої є, вони їх приручили.
Вони на конях гасають?
А на мене... Да, на мене акула напала, блін. І хоч я й був на лодці, вона все одно на мене напала.
Так, а де ти на мапі? О, ти вже біля мене!
Да, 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 не тікай від мене, йди сюди.
Я біжу, біжу, біжу. Я відкриваю.
Тут ось поселення, в чуваків коні свої є.
Так, стой, стой, стой. Біля мене тут ось челікс коників вбиває. Це не ти?
Це я, це я, я. В жовтій броні.
О, ось я. <laughs> Да-да-да.
Де ти?
<laughs> Ось я пригаю, братуха. <laughs>
О, старина, привіт, привіт!
Здорово! Здорово! <laughs> Так, пішли розвідувати.
Ха-ха. Отам були чуваки. Ось що.
Пішли розвідувати територію, я думаю, да? Потрібно мені.
Да.
Нам потрібно верстак зробити. А я не поняв, що я помираю?
А, я зламав їхній верстак. Ха-ха.
Правильно, ми з тобою вікінги. Ой!
<laughs> Ти ліг спати.
<laughs> Так, так, так. О, дивись, скільки тут золота. А, це мідь, мідь, мідь можна, нам, мідь треба.
Це мідь, да.
Мідь треба, мідь треба.
Конечно, конечно.
З міді ми зможемо потім щось цікаве зробити.
Нам все треба, чувак. Нам треба все, оно база, диви, бачиш, вогні горять всякі.
Блін, а знаєш, знаєш, що проблема?
Mm.
Коротше, проблема в тому, що в мене їжа закінчується.
Дивись, Ден, дивись, чуваки на конях ондо. Ну, у мене теж, у мене нема стріл. Диви, чуваки оно на конях, бачиш прямо?
Ня.
Ну подивись.
А, бачу, бачу, да. Скільки їх там? Двоє? Думаєш, у нас є шанси?
Двоє.
Бо в мене є.
Ну я не знаю, ну якщо вони на конях і в них є стріли, то біда, в мене стріл нема.
Там третій, там третій ось зліва. Зліва третій воно біжить.
Да, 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 да.
Він якийсь голий, вони ще будуть його гамселити, походу. Ну вони в броні.
У мене три черепа є. Вони в хорошій броні?
Вони в броні, поняв? Я не бачу, які вони точно броні, то, то я предлагаю, у мене є одна стріла. Я ще натягую тютюву. Бам! Нападаємо, нападай, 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 нападай!
Погнали, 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 я біжу, я біжу.
Давай, братуха. Опа, обходим, я їх обходжу, обходжу. Вони.
Я їх б'ю всіх! У них якась хороша броня.
У них залізна, братуха.
Ой-ой, Ден, мене б'ють, мене вбили сразу, в них сильна броня.
У них, у них вона дуже сильна, Саня.
Дуже сильна, блін.
Ми не на тих напали просто, поняв? <laughs>
Чувак, мене то, що не на тих напали. У мене тепер нема броні.
Да, да, да. І меча.
У мене нема меча мого.
Йо, братуха. <laughs> Получається, знаєш, що нам надо? <laughs> Нам треба зараз.
Нам надо база.
<laughs> Нам треба зараз знову зустрітися, побудувати якусь невеличку базу і стати піратами.
А тепер ми опять в різних місцях, блін.
Да, це неудобно. Це невдобно, що нам треба далеко бігати друг до друга. Блін, а жалко.
О, тут є лодка маленька.
Як ти думаєш, а вони ж забрали нашу броню чи як?
Да.
Вони забирають його, да?
Напевно, да.
Ну, бо я просто вбивав Челікса, поняв, в чому проблема, і з нього нічого не випало.
І тобі броня не падала? Може вона просто пропала, ця броня?
Угу. А в чому тоді прикол воювати?
Щоб захопити чувака. Ну вони були, понятно, що сильні. У них, типа, і цього. У них і броні повно, і мечі були жорсткі.
У них мечі залізні якісь класні.
Ну, броня у них дуже дика була, була. Вони ще й на конях були, старина, це ще нереально.
Ні, ну вони, походу, вже давно просто грають, поняв, в цей режим.
Да, да.
А ми з тобою, считай, тільки бублики. Ну я тут стою, золото добуваю, поняв?
Ну, ми ще бублики, да.
Я золото тут добуваю, і там я бачу якогось торговця.
А я бачу акулу, і вона бачить мене, але я вплив її. І торговця я теж бачив, ну вони нам не сильно, щоб потрібні нібито, поки що.
Ну, я не знаю просто, на що вони обмінюються. У мене є, у мене просто є декілька самородків золота. І мені здається, якщо б вони нам поміняли би на якийсь, на якийсь цінний ресурс, поняв, було би непогано. Тут у мене багато камінця.
Угу.
О, тут на мене чувак біжить з булавою.
Це погано.
А як думаєш, сокира сильніше булави?
Не думаю. Сокира слаба, меч хороший.
У мене, у мене залізна сокира. А, а наш меч знаєш де був? А наші з тобою мечі були навіть ті погані. Вони були у нас в скрині. Ото що ми в печері жили, пам'ятаєш?
Да, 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 да.
Ми з тобою все положили в скриню.
Ну у нас нема бази, воно пропало.
Ось в чому проблемка, да.
Ой, блін, Ден, Ден, я навіть не знаю, що робити.
Бо... <laughs> Нам треба, треба просто зустрітися. За мною абориген женеться. Я не знаю, чи приймати з ним бой. А я прийму. На тобі.
Ух ти йо, ух ти йо, а боляче?
Булава буде, мабуть, сильніша.
Да-да-да-да. Мені та також вже здається, що булава буде сильніша.
Ну, бо меч він все-таки все-таки не пушка, поняв?
Ой-ой-ой.
Меч він такий. Точніше, сокира це ж не, не зброя, сокира це чисто тут добувати.
В мене. <laughs> В мене двадцять хп. Ай, він по мені достає. Мені, походу, хам... мені хана.
У воду вали, у воду вали, Ден.
Він мене вбив. Ну, мене, ну, мене в руках нічого не було.
Погано.
Цікаво, от я потеряю щось чи ні?
Ні, то ти вже нічого не втратиш, ти вже нічого не втратиш.
О, я на базі в когось появився.
О, щас, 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 я поняв, де ти появився. Щас, я біжу.
<laughs> Тут чувака домик.
Я тут близько, я тут близько.
Тут чувака домик, я тобі предлагаю його забрати під себе. <laughs>
Да ні, тут жити погано, тут багато нубів, поняв? Нам треба опять вдаль, вдалек карти, поняв? Щоб розвитись нормально.
Угу. Ну я ось за ним ганяюсь.
Вдалечину.
Гамселю його, гамселю, поняв?
Да, я приплив.
Помагай його бити. Я його камнем, я його камнем лушпарю. Іди сюди! На!
Все, хорош, Ден, залазь.
Завалив його. Оно лодка, можемо конфіскувати. Диви, воно велика стоїть, бачиш?
То да залазь давай.
А ось оці чуваки, які нас убили.
Залазь, ми їм нічого не зробимо.
Оба, поїхали.
Нам до великої лодки, треба її забрати.
Да, треба конфіскувати і уїхати в якісь, в якісь окраїни цього світу, поняв? І там розвитися, зробити собі купу стріл. Ну, бути, бути повністю готовими стикнутися з якоюсь теж класною лодкою, поняв?
Да, да. Угу.
Так що щас під шумок її бистренько дзиньк. <laughs> І тікаємо на ній.
І заберем.
Оно він, бач?
<laughs>
Фармер добуває ресурси там. Бемс.
А лодки щас не буде.
Ну, лодка попадає в конфіскацію. Опа, Сань, Сань.
Старина, та сядь ти в лодку!
Іди сюди. Іди сюди.
Та я там був, са... Ден, я там був!
Тут якесь це.
Я там був.
Я біжу, біжу. Ой-ой-ой-ой-ой, там якийсь челік спливе. Бачиш?
Да, я ж ти кажу, я кажу.
Він з...
Диви, він, чувак, він щитом навіть!
Він з... Він з мечом.
Просто запригни до мене!
Поїхали, поїхали, тікай, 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 тікай.
Погнали від нього геть, ти гониш! Він нам щас кабіну розрубить.
Це оті, що нас вбили.
Да, я застряв!
Це оті, що нас вбили тоді.
Ми на мілину сіли, Ден! Все, нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой, тікай, тікай, Саня.
Все, женемо звідси.
Так, я відкриваю мапу, да.
Відкриваю мапу і в далекі краї.
Я думаю, десь на окраїну прям upливсти теж в якісь знову зими, да?
Угу.
І десь там починати своє розвивання.
Ну, якщо... Якщо то буде зима, то зима, а якщо то буде щось прикольніше, там літо якесь, то буде літо, там їжі більше. Зимою складно, зимою або медведі в тебе, поняв, які тебе дамажать, або сніг, який мететься.
Да.
Зимою складно виживати, надо краще в літо.
Але в літі, скоріш за все, дуже багато людей буде, ось в чому проблема.
Ні, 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 тому що всі люди отут ось, в оцих кусочках, да, всі люди в оцих кусочках, там вдалі, мабуть, не буде нікого.
Думаєш, на окраїнях не буде, да? Надіюсь, далі не буде просто море. <laughs> Чи ти вже бачиш, може, берег?
А, тут все, мапа кінчилась, братуха.
Все?
Да. Значить, це все острова оці, ось зима, літо і пустеля. Все, це нам в зиму, значить, надо.
Тоді... Тоді, тоді нам треба в зиму, да? В зимі буде поменше людей.
Конечно.
Ну це бублевський кораблик, да? Нам треба більший.
У нас нібито був більше, я не пам'ятаю.
У нас був вообще прям крутецький такий, а це вообще якийсь такий.
Ну, блін, так хто винуватий? Я не знав, що якщо ми вийдемо, зайдемо, у нас ні чорта не лишиться.
Ну от і я не знав. А ми з тобою поставляли все, сундучки поскладали.
Да, все в скринях.
<laughs>
Все в скринях полишали, блін.
Да, і вже немає його цього всього. Ось в чому проблема.
Угу. Забори, які ти ставив, нема їх.
Да, а вони взагалі не дешево крафтилися.
Угу. Ми дерево ходили, фармили.
Так, я, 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 дум, я думаю, сразу зроблю собі оцю штучку. Сіно. І сразу з цього сіна можна би ще... А, ще вірьовочки треба зробити. О, дубінку треба зробити. Бо немає нас меча, щоб якимось чи кимось битися, поняв? Хоча б дубінка буде.
Угу.
Тобі зробити дубінку?
Та не надо, я битись не годен. Я буду щас виживати. Нам надо десь залізні обладунки знайти.
Ну я не знаю, де ті челіки їх не знайшли. Я думав, золо...
Воно ще корабель, диви.
Я не бачу. А, бачу, да. А він більший нашого, кстати. А, ні, такий самий же ж. Ну ти поняв? Я думав, що...
Ну ми в зимі маємо жити, а не вони.
Ну да. Я думав, що цей. Що мідні і золоті обладунки це самі класні.
Ні, залізні самі класні, або даже після залізних нам треба, знаєш, як зробити? Нам треба фармитись, потім сісти в човен і потім попливти до торговця, коли в нас буде купа лута. І тоді ми зможемо помінятися.
А ти вже дивився, що торговець продає?
Ні, я пам'ятаю, колись дивився, але я вже не пам'ятаю.
Не цікавився ще цим, да? О, пінгвінчики. Кстати, це буде наша їжа. <laughs> Безобідна, вкусна їжа.
Да, і пінгвіни, і ще хтось там. Так, нібито, нібито ми жили плюс-мінус десь тут.
О, ось отут того, дирка була, вроді як.
Да.
Ось вона. І тут будуть такі розвилки, получається, наліво і направо, і там буде у нас руда.
Да, да, чувак, і це дуже класне місце для виживання. І отут завжди медведь спавниться, диви.
На виході, да?
Ось він. Да, да, ось да він. Отут ми жили.
Да, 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 і у нас тут вугілля спавнилось, да. Ось це місце.
Да, да.
Так, добуваємо тоді сразу вуголь. К... Ух ти йо, ух ти йо.
Ден, чекай, блін, бий його!
Бий його, бий!
Бий його!
Бий, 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 бий!
Дубась, дубась, нуба!
Надо, надо нам його шкіра і м'ясо.
Б'ємо конкретно. Все, все, я залутав.
Все, розвалили. Фух.
Так, нам в будь-якому випадку надо скрафтити верстак.
Нам потрібен, получ... Я з'їв сиру їжу. Нам потрібен зараз з тобою, получається, верстак.
Не надо було.
Нам потрібно поставити костер, щоб їжу готувати. А я пішов поки руду добуду в цій печері. Нам з тобою треба і мідь, і золото, нам все треба зараз з тобою. Бо нам треба ще скрафтити купу броні, а на це треба немало ресурсів. Що тобі, що мені. Тому треба плотненько пофармити.
Да. Так, я, я й крафчу їжу.
Угу. А я мідь добуваю уже.
Все, накрафтив трошки.
Тоді, виходить, ми базу не будуємо, ми будуємо такий перевалочний пункт чисто, да?
Ну, да, нам по факту база то й тут не потрібна. Кстати, засніження пішло. Це дуже погано.
Угу. Ми просто будуємо собі пічки і верстаки ставимо, да?
Так.
Плавимо руду, робимо броню і виїжджаємо до якогось торговця обмінювати золото.
Да. Да. У мене, кстати, є десять золотих, десять залізних злитків.
А де ти їх взяв? Не пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю. Ні, ні, я не пам'ятаю.
А, вони вроді такі біленькі, да?
Да, да. А, ну да, ми дійшли до залізної пічки, я скрафтив її, а далі я вивчив стальну пічку.
Йо. Угу. А золото куди? Мабуть, все- все-таки торговцям продавати, скоріш за все.
Не знаю. Золото торговцям, скоріш за все, да.
Але, мабуть, його треба плавити.
Золото, скоріш за все, торговцям.
Чи ти думаєш, він буде купляти його не пере... не, необробленим? Ти як думаєш?
Надо, надо жарити, надо жарити по-любому.
Жарти надо, думаєш? Значить, треба і пічка якась для золота, получається, бо ти в звичайну пічку не запхнеш.
Угу. Ну да.
Так, мені треба щось поїстки. У мене є два грибочки. У мене є двадцять сім золотих слитків. Ой, не слитків, а іменно руди двадцять сім золотої. дев'ятнадцять мідної. О, чувак, в мене є вісімнадцять мідних слитків. Тебе...
Це дуже хорошо.
В тебе скільки?
У мене немає їх. Ну я щас скрафчу, щоб скрафтити собі меча.
Угу. Мені теж треба меч, а то в мене тільки булава.
Бо ще й броня надо, чувак.
Нам треба їжа, братуха. Бо в мене хпшка, каби, ну, <laughs> Половина.
<laughs> Да.
На мене медведь же ж напав. А тебе ж м'ясо було.
Угу. Да, я з'їв.
Нормально.
<laughs> Ні, ні, я не з'їв.
Главне, головне, <laughs> головне про себе подумав оце.
Я не з'їв.
Так, що потрібно на меч?
Так, е, як я тобі викинути?
Е, пам-пам-пам-пам.
Все, я викинув м'ясо тобі.
Бронзовий.
Підбирай.
Кожа, дві вірьовки.
<clears throat> Ну це бронзова броня, поняв? Це бронзова.
Да, я розумію.
Нам треба мідна.
Я це розумію. А, то бронза, да?
А, почекай, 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 чи є там мідна? А ну щас, отако, потім тако. А, а, ні, далі залізна пічка і треба залізна руда.
Так, я зробив вірьовочок нам трішечки, і, виходить, я нам роблю два меча. Тобі зробить меч?
А, у мене є меч, я скрафтив.
Опа. А я би ще би хотів би зробити, кстати.
Ще штука хороша.
Або портфель. <laughs> Мідний. А в мене який? А у нас звичайні з тобою, да, портфелі? Да. Треба дві палички скрафтити. Значить, бемс. Раз, два, три. Я щас нам зроблю два портфеля, Сань.
Угу.
Пам. Один є, другий є. Так, дивися. Тоді, получається, получається, що у нас? Беремо ми.
Я не до кінця розумію, де нам взяти, блін, цей. Де нам взяти залізо?
На тобі портфель. Я тобі викину портфельчика мідного.
Більше місця буде в нас?
Да, звісно, більше. двісті слотів.
А, в натурі. Ох йо, мороз, мороз, мороз.
Так, треба сховатись. Тебе поїздки немає нічого?
Та я ж тобі скинув, ну.
То я з'їв.
Ну, у мене що більше нема.
<laughs> Зато в мене є меч мідний.
У мене теж. Це бронзовий.
Чи бронзовий. Так, що ми можемо скрафтити по крафтам? А, так бачиш, як вони проручили коники? Вони зробили сідло, а воно дешево крафтиться. Я думав, це щось жорстке.
Да, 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 да.
Туди треба буде.
Ну, сідло це ще півбіди, поняв? А, я от не знаю, як нам взяти де залізо. У мене, типа, є десять злитків, а де воно береться, я не знаю.
Угу.
Я, блін, одне не розумію, де взяти залізні злитки, Ден.
Я не знаю, чесно. Я без поняття.
Нам треба ліжко ще тут скрафтити. Надо дерево в тебе є?
М-м, дерево, дерево, дерево. Якщо я не помиляюся, десь було. Так, треба відкрити інвентар. Щас я подивлюся, що в мене тут взагалі є. А, да, в мене є сто двадцять на дерево. Скільки тобі потрібно?
Крафти два ліжка, братуха. О, тут медведь появився, старина.
Ти хочеш загамселити? На мене хпш.
І чувак тут! Ні, надо гасити по-любому. Давай, давай, разом зі мною.
Давай, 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 давай.
Бий його.
Б'ю, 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 б'ю. Все, вбили. І оцього, і оцього бомжика.
Забили, і тепер оцього.
Чого він бігає по нашим землям? Це що за діла?
По нашим землям нельзя бігати. Ми вікінги.
А лука немає, да, жалко?
Нема лука, да, зато там пінгвіни, воно є збоку.
Тако вдогоночку йому би в спину, тако бемс.
Зато там пінгвіни є, блін. Були б у нас коні.
Да, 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 щоб доганяти можна було цих звичайних пацанчиків.
Угу.
О, ти бачив, там драбина є, Саня.
Яка драбина?
А воно до гори залазити.
Давай разом вдаримо на що ти. Блін, тепер все, не доженем.
<laughs> Лупаш його, лупаш, лупаш.
Все, не доженем.
О, давай на чотири раз. Е!
Та все, все вже.
<laughs>
<laughs> А, он бачу драбину, да. А хтось жив, видно, тут наверху.
Що за діла? Давай, лупаш його, лупаш, лупаш.
Блін, не встиг. Блін, ну пінгвіна важко вбивати.
Добивай його. Бемс.
О, все, добили. Два м'яса все на все.
Два. Він там, покажемо йому, давай, що ми мирні, типа, поняв?
А ну все, прибирай, прибирай.
Просто нам, да, нам конкуренти тут не надо, хай він подумає, що ми з ним дружимо, поняв? І ми його заріжемо.
<laughs>
Треба попригати, поняв? Тоді він пойме наші признаки дружби. Все, пішли м'ясо приготовимо, я думаю, в принципі, в цілому. Щас м'яска приготовимо.
Да, да.
А, коротше, дивись, займайся зараз готовку їжі. Давай тобі дерево скину.
Ти що, я що тобі, на дівку похожий? Те, що я бородатий і цього.
<laughs> Тобі нічого не каже, да?
<laughs> Так, вісім м'яса можу зробити.
О, добре і вкусно. Опа.
Так, щас тобі дам половинку.
Ти куди? Ушов відсюда, паразит. Все, я ізбавився від нашої проблеми. <laughs>
Все, я тобі дам м'ясо.
Дякую. Так, що мені потрібно? Що мені потрібно? Мені потрібно, потрібно зробити нам ліжка, правильно?
Да, ти роби ліжка, я добуваю дерева.
А де воно знаходиться, це ліжко?
Тут що, в крафтах?
Ага, декорації.
Де ж він там був?
Є. Бимс. Создаю, получається, собі ліжко і создаю тобі ліжко. Все буде.
Да.
Все, братуха, ти будеш спати прямо біля мене. <laughs> Так, получається, нам треба поспати, все, spawn point set.
Nice.
Все, я, я зберігся. Тепер треба, щоб ти ще підійшов, сохранився. А цікаво, а, а якщо...
Да-да-да, я тут просто поки добуваю гриби, дерево.
А як, а як, а якщо я, а якщо я сплю? Хпшки регенеруються, поняв? Ти відпочиваєш, типа, да, в тебе хпшки восстанавлюються.
Да? Обалдеть.
Ну я відпочиваю.
Оце круто.
<laughs> Мені треба восстановити свої житки. Поки я віддихаю, в принципі, я ж можу подивитися по крафтам, правильно? Так, відчиняємо крафти. Ти робив оцей другий човен, чи не робив? Чи він тебе ще зачинений?
Ні, ні, я його, я його не крафтив, я його не крафтив. Він у мене відкритий, але я його не робив.
Угу. Ну, щоб далі нам просто відкрити наступний човен, нам треба, типа, цей скрафтити.
Ну це да, но він нам хіба надо? У нас два штуки ось біля острова, я ще ще одного нам припаркую.
А, ну тоді <laughs> тут вже наче, наче проблема, що в нами у нас пропала. О, ух ти. Прям вообще крутецьке ліжко є, чувак. Таке двохспальне.
Да, тільки воно з залізних гвоздів робиться, бачиш?
Ага. <laughs> Я поняв. Тоді нам, нам до нього ще як до неба рачу.
А залізо ще десь треба надибати.
Скриню робити нам, як думаєш?
Ні.
О, а цікаво, а ми...
Хоча можна зробити, але просто...
А мені цікаво, чи я можу, чи я можу поставити м, скриню на корабль. Як ти думаєш?
Я думаю, що ти не зможеш.
Блін, а жалко, це жалко. Так, тоді я піду щас, тоді я щас піду в печеру і добуду нам ще трішки міді і золота, правильно?
А прям нормально хілиться, коли лежиш на кроваті.
Да, я за це тобі і казав, що взагалі хорошо вхилить. Я щас нам мідь добуду. Як думаєш, скільки нам понадобиться золота, щоб торговці щось виміняти цікаве?
Я не знаю, але ти, ти мідь добуваєш, а де взяти золото?
А золото в нас в цій печері є.
А, да?
Да, ти що забув? Там спавниться два самородка золота.
Да, да.
Тако прямо сюди йдеш, тако, бемс.
Все, я поняв. Якщо зробити айрон пічку, мені треба два мідних і шість залізних руд. А де мені взяти шість залізних руд?
Де я прийшов, значить нам тако сюди. О, ось і золото.
Ні, я не знаю, де взяти залізо, чесно.
Мені здається, нам треба з тобою видвинутися на якусь експедицію в пошуках залізної руди.
Можливо, можливо, її просто в зимі нема.
Та ні, не може такого бути.
Ну, я теж думаю, але, ну, може.
Мені, мені здається, просто нам треба покинути зараз нашу цю базу і побігти пошукати по нашим землям зимнім оцим, поняв? Побігати просто на якусь експедицію видвинутися і знайти якесь цікаве місце.
Блін, тут медведь появився.
Якесь цікаве місце, де є купа руди, поняв? Можливо, навіть туди переселитися зможемо.
Можливо.
Бо це таке доволі таке непогане місце, і тут і їжа є, тут все, що хочеш є, поняв?
Тут да. Ну тут є свої проблеми, по типу, коли сніг іде, там ще щось. Нам надо, поняв, Дан? Ем, нам надо броні зробити по-хорошому.
Да, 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 да. Так що треба зараз, в мене є купа міді, треба її переплавити і зробити хоча б мідну броню.
Да, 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 да.
Ти вже поставив пічечку, да?
Бо ну, пічка така є, я наступну не поставив, бо я не можу її поставити. У мене нема залізної руди.
Так, тоді. Тоді, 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 тоді я роблю щас, получається, нам купу мідної руди. Так, дивись, я нам переробив, получається, всі мідні самородки в Мідні слитки. Так, що нам ще треба? Получається, получається. Треба вірьовки. Треба вірьовочки. Треба купа вірьовок. Тебе є вірьовки?
У мене трошки є, я щас собі броню роблю.
А, я думав тобі просто вже зробити її. Бо в мене ж багато міді.
Ні-ні, я зробив.
Ти зробив, да?
Ну, мені не, мені не мене нема тільки чобіток.
Чобіток немає. Щас хорошо, я щас собі зроблю і заодно тобі.
А, ні, ні, в мене є штани. А, щас. У мене є штани, в мене нема шолома тільки.
Так, шолома нема, тоді я роблю, значить, нам два шолома. Хорошо. Броню я нам зробив, щас тобі її викину. Одяг, шолом. На тобі викидаю шолома. Бемс, підбирай.
О, хорошо.
Бо поняв, наш звичайний рюкзак був на п'ятдесят слотів, а цей дає сто. І плюс защ...
Да.
і плюс защиту, плюс защиту.
Да, це хорошо.
Все, ми вже хоча б приоділися. <laughs>
Тепер я пропоную тобі, знаєш, що зробити? Піти отако боком, щоб медведь не загрився, до човна, який є на вулиці.
Слухаю. А я тобі предлагаю зарізати його.
Ну, ми потратимо Х П. Хоча ми можемо їх вир... вирігнити на ліжку.
Да, і їжу собі просто зробити в, в, в подорож, поняв?
Да, да, да.
Так, я забрав м'ясо, зараз я його приготовлю, да.
Все. Можеш жарити їжу, а я полежу.
Так, їсти я нам приготовив, виходить. Тепер теж лягаю відпочивати.
Все, я фуловий. Якраз ранок ден, можна йти пробувати щось.
Ні, братуха, поки не можна. <laughs> Сні...
А, блін.
Снігова буря.
<laughs> Сніг пішов. Ой, капець. Ні, я думаю, якщо ми сядемо на цей човен, що біля нас, то ми зможемо відпливти.
Ламаєш? Я предлагаю лучше тобі переч...
Угу.
перечекати її, цю бурю, та й в цілому потім видвинутися.
Ну, можна, да, можна. Все, я поїв твій великий кусок, старіна.
<laughs>
У мене вісімсот вісім.
Ото не підкріпився. О, все, побігли, побігли, побігли.
Все, можна гнати. Кстати, він Х П додав, у мене сто десять тепер.
Нам. А в мене сто п'ять, там вовки, кстати.
Угу.
Но мені здається, на них лучше не бикувати. Я також гри...
Да, гриби збирай, гриби не хавай, ми зможемо з них зварити суп.
Зроб... Зроб... Зробимо тоді супчик, да? Буде у нас з тобою праздник.
Да, ми все одно підемо.
Буде у нас праздник желудка.
Да, ми все...
<laughs>
<laughs> Ми, ми все одно підемо туди, де тепло, ми знайдемо там ягіди, ягоди і зможемо зварити суп, потім як вернемося.
Нам придеться, значить, добути багатенько ягідок, бо в нас тут не спавняться вони, а от грибочки появляються.
Угу. Е, диви, що там?
Що там? О, база. Давай, пішли-ка подивимося.
Пішли.
Пішли подивимося.
На лодку, на лодку, на лодку, Ден. Щоб потім з лодкою повернутися туди, куди нам треба.
Да-да-да-да-да.
Ми цю тиранем і потім принесемо додому.
Так, треба. Треба, треба відкрити, треба відкрити мапу і подивитися, і заповнити, де ми точно знаходимося. Ага, все. Я запомнив, я запомнив. Бери мене. Саш, звер, зверху чувак був. Отамо. Оно, лодка пливе велика. Бачиш?
Да, бачу.
Сідай.
Блін.
Я, як думаєш, будемо приймати бой? Чи може все-таки.
Я не знаю.
Мені здається, треба подивитися спочатку на них.
Надо, надо подивитись, хто це, да. Лодка зникла.
Він її, походу, зняв. Ну я бачу, у нього меч є.
Да, меч є.
О, тут ягодки є, і грибочки є. Так, предлагаю тут облутати цю всю територію.
Понятне діло.
Так, добувай тут оце, я добуду тут камінчик.
О, тут я ще пшеницю добув.
О, так, тут нічого нема. Що ти ламаєш, ти? Ой!
А, тут і так можна зайти, не міг я тебе вдарити.
Ти мене вдарив. Поїхали, поїхали, поїхали. А, тут фортеця чиясь, поняв, диви.
О, обалдеть, не бачив, яка вона здорова!
Там стіни кам'яні великі. Ти бачив, диви, а їх там багато.
То це, походу, ці тіпи залізні.
Тікаємо, значить, сюди, треба тікати. <laughs> Нам треба знайти торговця.
Погнали звідси.
Треба знайти торговця і подивитися, що можна в нього купити, щоб знати в дальнішому, що він вообще із себе представляє, поняв? Так бемс, м'яско заїли ми.
Да.
Кстати, знаєш, що я тобі скажу? Ми з тобою ніколи не вбивали акулу.
Та вони вмирають легко, тільки вони, блін, дамажать тебе теж.
Ага. О, отут грибочки є ось, на цьому острові.
Да, та нам на грибочки вже байдуже, бачиш, зверху воно мідь є.
Угу.
Надо це все запам'ятовувати.
Як туди залізти, мені цікаво.
Угу. Отут база, бачиш, оранжевих.
О, диви, яка статуя! Ти бач?
Та я бачу, да, я бачу, там типа печера. А ось диви, база. Чуваків, пішли подивимося.
А, ні, стой, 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 тік, Сань, тікай! Це ті чуваки, їх там багато. Їх там раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять типів залізних.
Да?
Ти куди? Перевіз нас?
А де ти їх бачиш?
<laughs> Прямо, прямо дивися.
Справа хіба вони є?
Там, де така фі... е, жовта мітка якась така.
А, жовта чи бірюзова?
Бірюзова. Така бірюзова вона.
Так це ж там торгівець, ондо.
Да?
Ну да, ти що не бачиш торгівця там, блін, синя, синій прапорець.
Ні. Ну я бачу там купа пацанів. Ну побігли, давай подивимося, давай подивимося. Може нас не будуть вбивати?
Ну нам ти пацан. А, почекай, почекай, почекай. Бачиш, зліва чувак із сокирою бігає.
Да.
Голий.
І лівіше, лівіше, там, там база зелених якихось.
Нам надо в оцю базу, в оцю базу надо. Ні, зелені нам надо, нам надо оранжеві, ось сюди нам надо.
Там чи...
Пішли, пішли, пішли.
Там чотири челіка, поняв? Прям вообще таких запакованих.
Я розумію, я розумію, про що ти. Нам надо сюди. Вони тут будують, сіють щось.
І що тут, а? Ти, ти, ти крадеш у них ресурси?
Ні, я тут, блін, застряг!
Я виліз.
Що їх можна розвалити.
Хочеш їх перерізати?
Да, я їх хочу перерізати.
Давно пора, давно пора.
Давно пора!
Треба...
Мінус один.
Хорош, хорош, хорош. Треба восстанавливати справедливість. Бем.
Пічку, пічку їм зламав.
Я просто ворую їхні землі. Я їх обкрадаю, братуха. Я вже, я вже одного оленя зарізав.
<laughs>
І ось він стоїть. Бемс, бемс.
Верстак зламав.
В нього залізний, в нього залізний портфель. Бем! Зарізав! О, з нього випало. <laughs> Ха-ха, з нього мідь випала, братуха.
Хорошо.
Побігли до оцих бірюзових, дивися, подивимося на них.
Оно, ондо, ондо, пацани. Ні, до бірюзових, ні, ось, пацани, диви.
Ой, а їх там багато.
Діти один.
Раз, два, три, чотири, п'ять типів. П'ять типів, але вони без броні, поняв? Сань, вони бомжі.
Чувак, чувак, ось, чуваки, йди до мене.
Я тебе загубив.
Вони не бомжі. Ну назад повернись, ну.
Біжу, біжу.
Ось, чуваки, готують їжу.
А, бачу, бачу, бачу.
Пішли сюди.
Біжу, біжу. Треба щас пограбувати ці землі, поняв?
Він зі щитом. Ні, він жорсткий, він жорсткий, нам треба разом на нього напасти.
Ні, ні. Ти думаєш, ми, ми, ми впораємося?
Да, разом тільки впораємося.
В спину, в спину, да? А їх двоє.
Давай, давай, в спину.
Треба. Під дерево, під деревом ховаємося. Засада, це засада, братуха.
Другий голий, другий голий. Погнали, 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 погнали!
Давай, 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 давай. Хай тікає.
Каже, I need coal, йому треба вугілля! А нам вугілля теж треба твоє!
I need call. Бем! Бем! Зарізали!
Зарізали!
<laughs> Сюда.
Хорошо!
І цього, і цього сюди же ж.
І цього, да.
Бем! Бем! Сюди йди!
Бо він, бо він бачив, що ми робили.
Сюди! Коровка.
Зарізали його.
Коровка, бик, диви. Наша їжа, братуха.
Ага, ха-ха, давай, вали.
Це, це, <laughs> це треба забирати. Бемс. Братуха, ми щас тут собі скільки?
О, диви, як вони тут готують! Тут ще салати роблять, капусту вирощують.
Да? Дай подивлюсь.
Да?
Почекай.
Дивись, тут багато таких штук. Нажми F, подивись.
А, да, диви. Вони взагалі жорсткі. Предлагаю це все поламати їм.
Угу. Да, я зламав. Залізо випало!
Ламаємо, ламаємо, бо ми з тобою аборігени, братуха. Ми з тобою, ми з тобою должні все все просто красти, все обкрадати і повертатися на свої землі, повертатися на свої землі з повними кишенями ресурсів, які ми просто пограбували.
Да. Ще одне залізо.
Бемс.
Да, ну нам ще до торгівця надо.
Да, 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 да. Я тобі предлагаю заглянути до тих бірюзових. Може, в них щось вкрадем? О, стой.
Ну, пішли глянем.
А дивись, там в печері база.
Тут ще ось печера, бачиш, забудована.
Да-да-да, в печері база.
Да, пішли глянем, що там.
Може, там ще якийсь чувачок сидить?
Може.
<laughs> Що зарубашити його?
А ну.
О, диви.
У нього свині тут є, блін.
Диви, як тут красиво, кстати. Так атмосферно. А ну, бемс.
Угу.
Ну тут просто стільчик.
Да, просто пусто.
Значить, бемс, ріжемо їхніх животних.
Наріжу свиню просто. Стейки три штуки.
Так, забираємо ягодки. Бемс.
Зарізали оленів.
О, морковка! Я піду морковку соберу. Диви.
У нього виросла?
Да, ось цю морковку я зібрав.
Обалдеть.
<laughs> Давай цих свиней переріжемо, приготовимо собі поїсти і подивимося до тих бірюзових, поняв?
<laughs>
Їх там прям дуже багато.
Ну.
Їх там прям дуже багато, але цікаво, цікаво. О, тут перчик росте, ти бачив? Диви.
Ні, ну я вже, кстати, трохи голодний.
Бемс? Да, я тобі предлагаю підкріпитися тут, набратися сил і в цілому. О, ти цю штучку ламаєш?
Да.
Думаєш, навіть залізо випаде? Ну вона, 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 вона виглядає залізною, да?
Да, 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 думаю, випаде.
Ти мечом ламай ліпше.
Угу.
Ні, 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 нічого, нічого не випало.
Да, мечом ліпше.
Так, я готовлю собі поїстки.
Я теж. У
Ой, в мене прям купа м'яса. Мені подобає, мені подобається таким бути <laughs> нападати чисто.
мене три великих куска.
В мене чотири, чувак. <laughs> Бемс тако.
Все, один з'їв і кайфую. Погнали.
Да-да-да. Бам. Побігли, подивимося на тих бірюзових, тільки поняв, в наглу не потрібно нападати. Треба спочатку розвідати територію. Ти куди?
Опа.
Прибіг він тут. Сюди йди. Молодий. Чи це молода? Не знаю.
Все, підрізали.
<laughs> Ну він теж рижий.
Он до ще, диви. Їсть. Так, тут вовк обережно.
Так, так, да, треба обігти вовчика. Так, сховай меч, сховай меч, щоб він, щоб він нас не боявся, не боявся, не боявся.
Так, цього можна не трогати, в принципі.
А в нього мідний.
Та він в, він в обладунках, старіна.
В нього мідний, його треба зарізати.
Та, в нього мідний обладунок. Хоча я би пішов туди до торгівця, я хочу сильно.
Тоді давай перед тим, як ми зараз все підемо до торгівця, заглянемо до бірюзових. Бо реально, мені здається, ми там щось можемо вкрасти. У них прям велика така гарна база, поняв? І мені здається, якщо ми прикинемося їхніми кентами.
Я його зарізав, у мене дві міді є. Пішли.
Опа, Сань, біля мене, біля мене добуває. Біля мене добуває.
Я біжу.
Е, дивися, виходить, на вежі сидить двоє на будинкові. Біля мене один дерево рубашить.
Ага.
Бачиш мене? Ось сюди, диви.
Да, да, блін. Ну він такий заряджений чувак, я не знаю.
Ну да, на вежі двоє, бачиш? А давай в тупу попробуємо тако просто побігти. Якщо на нас нападають, ми швидко тікаємо.
Давай пробіжимо зліва.
Зліва?
Да, да. Просто пройдемо зліва.
Давай, обійдемо.
О, тут капуста.
Добуваємо. В них вообще прям такі багаті землі, скажи.
Я підібрав вісім капусти.
Треба сюди частіше.
Да, у нас ще нічого нема.
Треба частіше сюди заглядати до них.
Угу.
Бо ми тут прям і їжі багато добули, і за... А вони в залізних обладунках з щитами.
Ось, да, вони в залізних, чувак, із щитами. У них коні ось є, він дерево добуває залізне. Якщо ми зможемо зарізати отут, ти де?
Мені здається, лучше... Мені здається, ліпше не нападати на нього.
То він сам нападе.
А він щось викидає.
Може нападем?
<gasps> Ой! По мені стріляють.
В нього арбалет, старіна!
Ой-ой-ой.
Погнали бити його! Погнали бити його!
Давай, давай, давай.
Б'ю!
Ліп... Лупашим.
Давай, ти теж, друг! Бий його!
Б'ю, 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 б'ю. Бем, бем.
Я помер, Ден!
Я зарізав його, Саша.
Тікай, тікай!
Ой-ой-ой, на мене нападає залізний. <laughs> Треба ї- поїсти, поїсти, поїсти і тікати. <laughs> Треба просто.
На, ло... на човна, на човна великого.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дензо, тікай. Дензо, тікай.
Прикинь, наскільки в нього броня сильна.
Представ, наскільки у нього меч сильний.
Да.
На мой... на, на мене вони нападають з конюхом. Конюх біжить за мною.
Обалдеть!
За мною конюх біжить. <laughs> Я не знаю, чи я виживу. Я не знаю просто.
Давай, Ден, я в тебе вірю.
О, опа. Ні, він до мене заліз. Мене зарізали. Вони мене зарізали.
Все, Ден!